Як неочікувано, в мене нове відео на каналі.
Здорово.
Всім привіт, ви на каналі Jania, і сьогодні я буду грати в гру «Щаслива сім'я». Мабуть, це буде щось епічне, бо ви дивіться, як воно тут гарно намальовано, просто чорно-біле. Так, тут зараз написані якісь люди, які робили цю гру. Який щасливий день. Який щасливий день, щоб проснутися. Добре. Я прокинулася. Як гарно. 7:04. Я так рано ніколи не встаю.
I wake up every day at 7 a.m. to get on to work instead of staying in bed, and I scream at the top of my lungs.
Так. Що тут у нас є? Тут 4 кроваті. Так. Тут якісь іграшки. Тут якісь лампи. О! Ага, я можу стрибати і я можу бігти. Добре. Ага, що це за картина? Добре. Зак, мама, тато, бабуля. І вона, напевно, померла. І Марк, він повністю чорний. Ми любимо Марка. Все зачоркнуто. Ладно, я їх відкрию. Який хороший день. Три точки. Я голодний. Мама. А, ну, пофіг, вже. Сніданок хороший. Голод — це смішно, весело. Ага, треба піти. Що це було? Ні, це скрімер. Ненавиджу таке.
I hate you. I hate your...
Я чувствую щастя. Що за двері? Ой, піти на кухню. Добре. Боже, яка ця гра мила. Привіт! Ви проснулися. Я зробила для вас сніданок. Дякую, мамо. Тарілка з беконом та яйцями. Мамо, я чувствую щастя та нещастя. Ти завжди щасливий і завжди щасливий. Так, мамо. Коли ви встаєте пізно, то це мішає вам бути щасливими. Я не буду перекладати прям точ-в-точ, але щоб було хоч трохи зрозуміло щось.
Вподобайку мені! Вподобайку!
Ага, взяти своїх брата і сестру, коротше, на сніданок. Ні. Я хотіла сама дослідити цей дім. Чому? А. Ой, дякую. Угу. Угу, тут якийсь дід вонючий. Вона така мила, пташечки співають. Краще його не пробуджувати. Що це? А, це, напевно, вхід в дім. Що ти робиш? Це якесь вікно, напевно. Ага. Ах, що це? Не знаю. Там далі якась теж фігня, отут якась картина з кріслом. Підвал. То ми підемо в підвал. Добре. Добре. Мені все ще цікаво, що сталося з Марком. Чому він був на картині повністю чорний. Так, це наш брат, напевно, Зак. Що я тобі казав про стукання в двері? Завжди пам'ятай стукати. Це дуже важливо стукати. Це робить мене щасливим, коли ти стукаєш. Вибач. Мама сказала йти снідати. О, снідання — це дуже важливо. Ми повинні слухатись маму. Там все таке, усе good, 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 хороше, хороше, хороше.
Cutie, you good?
Сказати сестрі Лілі. В нас ще є сестра Лілі. Доброго утра. Зараз вона піде їсти, я знаю. Тут якийсь паркур прям. Ти виглядаєш, ти виглядаєш, ти виглядаєш, виглядаєш. Інакше. Це якийсь скрімер був? Напевно. Вже два скрімери були. Але вона така мила. Дуже мила гра, мені подобається. Ось ваша яєчня. Я зробила її майже вчасно. Я принесу їжу. Просто сидіть. Ні, я хотіла з ними сидіти. Ти коли-небудь зрозумів, що вона ніколи не хоче, щоб Марк пішов їсти з нами? Їсти разом – це добре. Я думаю, Марк спить в підвалі, але підвал завжди зачинений. Це цікаво. І цікаво, чому воно закрите. Закриті двері завжди таять секрети. Напевно, треба спросити у мами про Марка. Питати про Марка – це важливо. В них все важливо, все добре, все. А кому ця їжа? Кому вона? Поїжте, перш ніж йти їсти. Три точки. Так, дорогенький. Чому ми ніколи не бачимо Марка? Ми не розмовляємо про Марка. Зрозумів? Так, мамо. Їмо, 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 їмо. Яєчня з беконом. Та ну зрозуміла, так. Ця гра така мила просто. Ну от подивіться на мою брата та сестру. Цікаво, як я виглядаю в цій грі. Я теж 2D-шна. Приплюснутий блинчик.
Так. О, привіт. Привіт, Зак. Привіт, Лілі. А чому ви біля нього стоїте? Він же вонючий. І спить. Не будіть його. Краще його не будити. Знову я прокинулась. О, я залізу в коробку. Ха-ха. Треба спати, мабуть. А чому у мене немає своєї кімнати? Це якась, я не знаю, це не кімната. Для кого вона? Для кого так багато цих кроватей? Мабуть, для інших ігроків, якщо ти просто граєш з ними. Ага, прибрати свою кімнату. І так кожен вечір я на таке не підписувалась. А краще ви підпишіться на мій канал. І головне закривати вікна на вечір. Так, я залізу в коробку знову, якщо мене хтось помітить. Хто такий Марк? Це мій брат, напевно. Якщо так, чому я про нього нічого не знаю? Привіт, мамо. Вона така мила. Здається, ви прибиралися. Хороша робота. І здається, що ви готові щоб полягати спати. Доброї ночі. Щось вона там ще казала, але я не встигла побачити. Так не можна. Коротше, треба просто кудись пробратися. Але тихо. Ви серйозно? Треба знайти ключ до цього. Давай провіримо. А, не можна. Коротше, треба знайти ключ для підвалу. І він досі спить. Цілодобово. Де може бути цей?
Може, у батьків в кімнаті. Там же цей. Вони, мабуть, там замкнули цей ключ, бо тільки вони знають. А чому в нас немає тата? Мами тут немає. Цікаво, може, вона тут тримає ключ? Де ще вона може бути? Де вона може бути? Де ще може бути мама? Ну, я не знаю, в вітальні, в моїй кімнаті. Де ще може бути?
Girl, I've been shaking, sticking and moving, trying to get to you and that booty.
Давай піду в dining room, як я хотіла. Де вона? Де dining room? Боже, такий великий дім, я не знаю, куди мені йти. Навіщо так багато кімнат? О, <laughs> я вгадала. Мами тут немає. Цікаво, може, вона тут тримає ключ від підвалу? Нам не можна бути на кухні. І мами тут немає. А що це таке pantry? Я не знаю, що це таке. Зараз, мабуть, буде скрімер. Давайте подивимось, чи я вгадала. Ні. Panties, я не знаю, що таке panties.
Excuse me, excuse me. Sorry. Do you speak any English?
English? No.
Тут. О, це паркур. Зараз підемо, пошукаємо ключик. Але не може це бути так, напевно, легко. Вона б ніколи, напевно, таку дурість не зробила і не поставила б ключ в таке очевидне місце. У мене є ключ. Круговий. Я десь бачила кругову кімнату, де вона була. Мені треба закривати двері. І де вона спить? Мабуть, вона в цьому підвалі. Зараз, мабуть, буде скрімер. Подивіться, я не буду дивитись. Да. Я просто чула звук, я не бачила. Що там було? Підписники, що там було?
Блін. Куди мені йти? Я застрягла. Цікаво, що буде, якщо я помру. Типу, я знову буду проходити чи буду в лобі? Ага. Ключ з сердечком. Це яке було в батьків в кімнаті, так. Чому я просто не пішла спати? Чому нам так цікаво з Марком, як він може бути в підвалі? Дивна ця сім'я. Навіщо тримати Марка в підвалі? Чому вона завжди щаслива? Чому все так, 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 так? Так, та моя кімната де? Де? А що якщо його пробудити? Пробудити кракена? Я не розумію, що тут происходить. Якщо я буду ще раз відкривати двері, мені здалося, що там мама <laughs> стоїть, то я буду вам показувати, але я дивитися не буду. Тобто зараз я не буду дивитись.
Я тут сиджу, аби показувати вам крінж і жах, а не щось дійсно смішне і веселе.
Я думаю, наушники не знімати. Я тільки один навушник залишу. Що то було? Якщо знаєш, що буде скрімер, Марк, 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 Марк. Марк. Mommy's child. Марк. Що з ним сталося? Що з Марком? А. Не знаю. Ладно, я піду. Це якраз від цього, від підвалу. Я не знаю, чи там буде скрімер, бо я не грала в цю гру. Але я зараз подивлюсь. Все як завжди.
Do you want to go in the basement? Go in the basement?
Нічого немає. Мама не буде дуже щаслива. Вибач. Вибач, мамо.
Вибач, я нещаслива. О, куди мене телепортнуло? Ні. О, ні. Тут якийсь підвал. Воно все чорно-біле, я нічого не бачу. Мабуть, я на цьому закінчу це відео. І друга частина буде в мене на каналі, як я проходжу підвал.